Лисичка та журавель. Українська народна казка. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі та стали такі приятелі, кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопив. А лисичка, як узялася до страви, лись гарненько язиком. Поки сама всю кашу чисто й вилискала. Вилискала, та до журавля. Вибачай журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовив журавель, приходжу, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику, на тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої то смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків. Усього, усього покришив дрібненько, склав у Глечичок з вузькою шийкою та й каже Призволяйся, люба приятельку, не соромся. От лисичка до Глечика. Голова не влазить, вона сюди, вона туди, вона і боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, нюшити нічого не вдіє. А журавель не гуляє. Все дзьобом в глечик усе в глечик. Помаленьку, помаленьку та й поїв, що наварив. А тоді й каже Оце ж вибачай, лисуню, що мав. То тим і приймав, та вже більше нічого не маю. Ох і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувать забула, як годиться, так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлям.